Бодя стесняется.
Так, віщовиком Михайло. Так, твоє завдання. Значить, якому, якому, на який урок треба скласти план.
М-м.
Тому що
О, ти не прийшла ти? Тарасенко, читай!
Не знаю, вчера я была, но целая была. Ушла.
Убрать все спорт, контрольная! Пирожки! Какие пирожки? Чем? Нехай хто не математик не читає мене. Блін, зачем це посчитав?
Це що ми робимо після школи? В калюжах ковиряємося.
Коля достав його. А, йдемо додому.
Та ви мене никаєте.
Ось у нас скільки тут? П'ять. Ще ні. Ні, п'ять. Кстати, якщо ви бачили другий випуск, Коля дуже був веселий, коли були печеньки в столовій. Покажи печеньку.
А я їм пікнік.
Пікнік? Потому що ти осенний вафелька.
Дуже вкусно? Дуже вкусно?
А що ти дав вафельку?
Вафелька. А я Бодя, я містер Фокс.
<laughs> Не. Когда я, когда я ем, я Эминем, да.
Саня, Саня, знімай мене! Знімай мене! Ох, ти ти бачив це?
Конечно, ты же сальдо. Сейчас Коля снимает с себя всю одежду.
Е, Стой, подожди, машина едет.
О, еще будут?
Подождите, машина едет.
Какая машина? <laughs> Давайте.
Какая машина? Дивіться.
Давай, Богдан.
Бодя! Дивись! Дивись!
О, Егор приехал.
Вона знімай його!
Егорчик!
Раз!
Здорово! Давай, давай, Коля, я прыгну, я прыгну. Опа!
Знімай Єгора! Єгора знімай! Ой, говно!
<laughs> Есть!
А мені не холодно.
Опа!
О, ви подивіться на Колю! А Бодя затворив!
Коля.
Він в носках по снігу бігав!
Да?
Він не зняв кросовки. Ви його не бачите?
Да.
Дивіться, місячна хода!
Короче. Пам, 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 пам.
Пам! Пам!
Пам, пам.
А.
Короче, ось два посика качаются на качельках зимой.
Я таки
И мне холодно. И ректор идет.
Да.
What the fuck? Коля, что ты делаешь?
Ох, сейчас упаде падло.
Уху!
Упаде падло, я отвечаю.
Коля, чувствуешь, як тобі щось в ноздрю летить?
Випльовуй пончик, буде смішніше.
Коля, тільки не ржи.
Впадешся. А ти диви на боді, на боді диви.
А Бодя катається, но ему мало места.
Я маленький.
Опа!
Тут Арсений. Ёпта, там, наверное, скользко.
Ні, ох!
What the fuck?
Ти мене розкачав. Ой, блін, жопа холодна.
А ну йди нафіг.
Побу- Побігай в гору носках. Ну ладно, це я шутку.
Ну, что ты будешь делать, Коля? Все?
А-а!
Випльовуй херню.
Прыгать будешь?
Вот так ні.
Да ну, Коля, резче.
Давай, Коля, прыг! Стопи! Прыг! Стопи!
Ого, Спайдермен пришел на помощь. <laughs> Пацаны, пацаны, я... Пацаны, пацаны, я останавливаю.
Так, а ну!
Егорка снимаем.
Ой, я знаю, ти хочеш випасти.
Не, херово.
Ідемо со збором. Оцінки у нас не дуже. Да, у нього теж не дуже.
Да.
Може, його всі знають.
У мене три одиниці і восьмерка. Це дуже нормально.
Да. А в мене, не знаю. Що-небудь. <laughs>
А я западенець, западенець.
Западенець.
Да?
Да.
Ну ладно.
Ну да. Так, ш- о, оптика. Оптика.
Жоптика.
Воно закрите?
Жоптика.
Да, воно закрите.
Э.
Да. Оптика. Оптика.
Так, ладно, мне еще шагать надо.
Воно у нас фуршет, а він круглосуточний чи ні?
Да?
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 Да. <laughs> О, воно нашій мамі.
Иди.
А я, я вже, наверное, не буду заходити в фуршет. Моя мама сьогодні заходила в сільпо. Мы с тобой должны быть вороги.
Сука, хер.
Сільпо і фуршет. <laughs> Да.
Давай перейдемо дорогу хоча б.
Давай.
Давай. Машина їде. Стоп камеру.
Ти що не бачиш, діти йдуть, куди ти прям?
<laughs> Ти що, не бачиш, коли тебе? Зйомки?
Валила.
Ти теж пішов. Там моя мама йде. Да, ремень припасає, який їй сам уже їй дав. Це дебіл. Ну да пофіг.
А я, я ще не віддав, но повідаю.
<laughs> Оповідаєш?
Да.
Яка машина? Це цей магазин, куди ми зараз будемо йти? Ні, да, я не піду.
Я пошутив, я пошутив.
Не, не, не піду.
Ти, ти зі мною будеш виложувати?
Куда?
Тонка.
Оце?
Да.
Да.
Круто.
Да.
Стой тут, будемо знімати.
Ей. Ей. Ей!
А що, що це за машина?
Це?
Да.
Це цього, Міцубіші. Ні, це Міцубіші. Ні, це Міцубіші.
Три зв'язочки.
Чотири колеса.
<laughs> А я западенець.
О!
Я западенець.
Я тебе ще раз скажу, що... Тебе не видно.
Я западенець.
Тебе видно.
Я западенець.
Да. Короче, стоп.